Ну, сьогоднішньою грою в цілому я задоволений. Команда потрошки набирає досвіду, трошки тактично грамотніше вже грає. І в цілому, я думаю, що ми на слідуючий рік сформуємо боєздатну команду, яка буде давати опір всім суперникам.
Що стосується сьогоднішньої гри, звичайно, я привітав нашу команду з заслуженою перемогою. Єдине, що мені не сподобалось, це що ми допустили помилку і пропустили непотрібний гол, де заставило команду трошки нервуватися, не то, що відірватися, нам потрібно було забивати. І по першому таймі створили досить багато моментів, щоб завершити перший тайм вже з рахунком, на мою думку, як вважаю, 3-4. Але десь можливо, не фартило, можливо, десь оце, що недооцінка суперника, вийшли не на 100% налаштовані і не могли забити гол. Але в другому таймі все виправили, тому ну, практично претензій до команди немає, заслужена перемога, з чим я їх і привітав.